Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про залежність зміни різниці від зміни зменшуваного і будемо розв'язувати рівняння. А зараз усний рахунок. Числіть вирази, перевірте за відео. Усно. Молодці. Молодці. Напишіть каліграфічне число, яке складається з 2 сотень, 4 десятків і 8 одиниць. 248. Працюємо з підручником, сторінка 124, 125. Розглянь обчислення, як змінюється зменшуване. 340 відняти 60 дорівнює 280. Якщо ми з вами зменшуване збільшимо на 20, то скажіть, будь ласка, що відбудеться з зменшуваним? Якщо ми зменшуване з вами збільшимо на 20, то різниця також збільшиться на 20. Так? А якщо ми з вами зменшуване зменшимо на 20, то різниця зменшиться також на 20. Який висновок можна зробити? Якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, то різниця збільшиться на стільки само одиниць. Якщо зменшуване зменшити на кілька одиниць, то різниця зменшиться на кілька одиниць. У кожному стовпчику знайди значення виразу, скориставшись значенням першого виразу. Давайте подивимося. Від 569 відняти 245 дорівнює 324. Якщо ми зменшуване з вами збільшимо на 100, то різниця у нас з вами також збільшиться на 100 і буде 424. Якщо ми з вами зменшуване зменшимо на 69, то різниця також зменшиться на 69. Наступний вираз: від 984 відняти 672 дорівнює 312. Якщо ми з вами зменшимо на 200, то різниця зменшиться на 200, буде 112. Якщо ми з вами зменшуване збільшимо на 6, то різниця також збільшиться на 6. Молодці.
Давайте розв'яжемо рівняння. Х додати 3478 дорівнює 78 452. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 78 452 відняти 3478. Будь ласка, поруч стовпчик знайдіть значення х. Звичайно, х дорівнює 74 974. Виконуємо перевірку. 74 974 плюс 3478 дорівнює 78 452. І 78 452 дорівнює 78 452. Наступний вираз. B поділити на 7 дорівнює 1037 відняти 988. Якщо у нас з вами є рівняння з виразом, то що ми спочатку повинні з вами зробити? Звичайно, знайти значення виразу. Ну, значить, b поділити на 7 дорівнює 1037 відняти 988. Будь ласка, поруч стовпчик з рівнянням цим. Знайдіть значення цього виразу. Буде, звичайно, 49. А тепер обчислюємо як звичайне рівняння. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Ділене – це у нас з вами найбільше число. Як його знайти? Звичайно, щоб знайти ділене, слід частку помножити на дільник. 49 помножити на 7. Поруч збоку, будь ласка, обчисліть і знайдіть значення виразу. B дорівнює 300, вибачте, 43. Підкреслюємо. І тепер виконуємо перевірку. 343 поділити на 7. 49 дорівнює 49. Молодці. Будь ласка, обчисліть два вирази самостійно і за відео перевірте правильність розв'язання рівняння. Молодці. В кого вийшло правильно, поставте, будь ласка, собі на полях зелений кружечок. Це означає, що ви вмієте обчислювати вирази на відмінно. А хто помилився, то, будь ласка, переслухайте відео іще раз. Бо я нагадую, якщо у нас з вами є рівняння, в якому є вираз, то нам потрібно з вами спочатку обчислити вираз, знайти його значення. А далі розв'язуємо як звичайне рівняння. Отже, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!